Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Доброго, доброго дня, мої любі маленькі друзі!
Привіт!
Привіт і вам, дівчатка! Ви знаєте, у мене є дуже-дуже важливе завдання.
Яке завдання?
Ну, я ж кажу, дуже-дуже важливе.
То може ми зможемо тобі чимось допомогти?
А, а я розкажу, яке саме завдання, а ви вже будете вирішувати, чи зможете мені чимось зарадити, чи ні.
Давай, слухаємо тебе уважно.
Так, слухайте, у мене є друзі, які мешкають у селищі Вороновиця. От така назва. Це дуже-дуже хороші хлопчики та дівчатка. Та життя у них, ну, трішечки незвичне. Е, вірніше, е, ці дітки живуть не вдома, ну, як ми з вами, а в інтернаті. У багатьох із них немає тата, мами. Отож, у мене виникла ідея відвідати їх. Але ж у гості ідуть з гостинцями, з подарунками. Тому я оце думаю, що б це мені такого їм подарувати?
О, у мене є ідея.
Так, цікаво, цікаво, яка ж у тебе ідея? Розповідай-но.
Давайте створимо команду, яка робить добрі справи.
Так, так, це буде десант, саме так, десант доброти. Ми цей десант уже почали формувати. Одного разу я з друзями вже їздив у містечко Ямпіль, і ми там зібрали дуже багато діток, і ми з ними збирали кошти на лікування дівчинки. Ось як. Так от зараз ми й справді продовжимо збирати ось таку команду десанту е, людей, які охочі творити добрі справи.
А можна і ми будемо з вами?
А вже ж, дівчатка, звичайно ж можна. Це просто навіть чудово. Я дуже радий, що ви готові приєднатись до цієї доброї справи.
А можна і ми зателефонуємо нашим друзям і запросимо їх до цієї команди?
Звичайно, можна. Е, е, телефонуйте, обов'язково телефонуйте і запрошуйте своїх друзів.
Ми побігли з Настю за подаруночками. Ми скоро повернемося.
Добре, дівчатка, добре, буду чекати на вас.
Маленька сходинка. Дружба крепкая не сломается, не расклеится, а дождей вьюг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг всегда меня сможет выручить, если что-нибудь приключится вдруг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Ля, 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 ля. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг.
Привіт, Добрячок, дивись, що я принесла.
Ой, молодці, ви так швидко.
Привіт, дивись, що я.
Привіт, привіт! Скільки ж у мене гарних друзів! От молодці, скільки всього смачненького і цікавенького ви принесли. Я вам дуже-дуже вдячний.
Бувай, Добрячок, ми поспішаємо.
Добре, я вам дуже дякую. Дякую, що ви прийняли участь у нашому десанті доброти. До побачення.
Дивись, Добрячок, тут і фрукти, а вони ж такі корисні.
І корисні, і смачнесенькі.
І рукавички, і носочки. Цим дітькам буде вже тепло взимку.
Так, і це завдяки вам і вашим друзям. От молодці.
Дивись, Добрячок, тут і розмальовки, і журнал «Дружбаландія». А я так люблю читати цей журнал.
Да, він дуже-дуже цікавий. Повністю поділяю твої почуття. Ну що ж, друзі, дякую вам за вашу турботу і допомогу. Перше завдання нашого десанту виконано. Ви дійсно справжня, справжня команда, що працює дружно та е, злагоджено.
Ти казав перше завдання?
Так казав.
Тоді ж яким буде друге?
А другим, тобто наступним завданням, буде ось яке. Потрібно всі подаруночки завантажити в автомобіль і відвести діткам у Вороновицю. Привіт, друзі! Мене звуть Добрячок.
Ну, ви знаєте, що е, я вирішив також бути добрим із своїми друзями і з іншими дітками. І ми вам дещо приготували. Тримай, це тобі подарунок від Добрячка і його друзів. Ну, а я вам зараз скажу до побачення.
Дякуємо!
Будь ласка, я вам хочу сказати до побачення, не прощавайте, тобто, що ми більш ніколи не бачимося. А кажу до побачення, тому що я надіюся вас побачити біля телеекранів, коли я буду вам знову розповідати цікаві прицікаві історії. Домовились? Ну, а зараз до побачення, до зустрічі! Дівчатка, от ми і виконали оце непросте, але дуже важливе спеціальне завдання. Хочу подякувати вам, дівчатка, та і всім нашим друзям, які нам допомагали. Всі такі молодці!
Добрячок, ти знаєш, про що я подумала?
О, цікаво, цікаво, о, про що ж ти подумала? Розповідай.
Раніше я думала, що отримувати подарунки – це найкраще з усього, що може бути.
Е, ти знаєш, це і справді дуже-дуже приємно.
Ти знаєш, що я сьогодні виявила?
Е, мені дуже цікаво, е, Настю, що ж ти такого виявила?
Що дарувати при- подарунки теж приємно. Навіть приємніше, ніж отримувати.
Ви знаєте, друзі, це і справді так. Про це навіть говорить Слово Боже, що приємніше дарувати подарунки, аніж отримувати. А хто не вірить, я тому раджу випробувати це на собі. Дітки, ви сьогодні зробили дуже-дуже гарну справу. Хочу попросити вас і, і ще дещо.
Що, нове завдання?
Ну, дівчатка, і так, і ні.
Як це?
Ну, тому що це не зовсім завдання.
А що тоді?
Ну, дівчатка, я б це назвав життєвим принципом або ж е, правилом.
Давай кажи, ми тебе уважно слухаємо.
Хочу сказати вам, дітки, що ви, як справжні члени спецназу доброти, і надалі повинні виявляти добро та милосердя, завжди робити добрі справи, хай навіть і зовсім невеличкі, навіть які здаються незначними. У Біблії написано, що ми повинні робити усе, що нам під силу. А нам і справді під силу допомагати скривдженим, знедоленим людям, тим, хто, можливо, потрапив у біду, кому, можливо, дуже-дуже боляче, кому потрібна порада чи підтримка. Тоді, я переконаний, світ стане набагато-набагато кращим та добрішим. А ще сьогодні я хочу звернутися і до діток, які мешкають у дитячих будинках, інтернатах, і сказати їм слова, які записані для них на сторінках священної книги Біблії. Дітки, пам'ятайте, що у вас завжди, завжди є вірний друг, який ніколи про вас не забуде, і він завжди прийде вам на допомогу. І навіть якщо ваші рідні чи ваші друзі відвернулися від вас, він залишиться вам вірним другом, бо він Господь і Бог, і він завжди, завжди поруч з вами. Ну а зараз настав час сказати вам до побачення, всього найкращого, мої любі друзі.
До побачення.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.
Добрячок, Добрячок, дивися.
Що, що, що? Так, дівчатка. А зачекайте, а, а де ви взяли цей конверт?
Це нам сорока передала.
Та що в лісі листи розносив?
Навіть не уявляєте, яку радість ви мені сьогодні принесли в мою оселю.
Що?
А я вам скажу, що це ж останній урок небесної перлинки. Ось оці уроки дев'ять я отримав раніше, а цей чекав і ось нарешті дочекався.
Відкривай, відкривай скоріше.
Так, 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 поспішаю. Що тут? Ану, зачекайте хвилиночку. Так, я перегляну дещо. Так, історія. Історія є. Так, розмальовка. На місці розмальовка. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ребуси. І ребуси теж тут.
А це що?
А, це кожного разу, як я отримую у конверті урок черговий, то там разом знаходиться ось така гарна кольорова намистинка.
А в цьому конверті є така перлинка?
А я, а я не знаю, мені здається, повинно бути. Ну, споглянь. Ху, от тобі й так, як і кожного разу. А дивіться, що я з ними роблю. Я взяв таку мотузочку, нанизав, нанизав дорогоцінні перлинки, і в мене вийшла така кольорова, дуже гарна стрічечка. Ану, Дашо, спробуй нанизати останню десяту перлинку, яку наші малята кожен зможе отримати. Так, так, да.
Я теж хочу такі уроки і, так, і такі перлинки.
Я теж.
Та не журіться, дівчатка. Ваше бажання мені, мені зовсім легко виконати. Так само, як і, і ваші маленькі, маленькі глядачі. Якщо ви бажаєте отримати уроки Небесна перлинка і ось ці дорогоцінні такі намистинки, пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. І ці уроки обов'язково будуть у вас.